Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Хочу нагадати, що Кабінет міністрів України ухвалив постанову, відповідно до якої з 1 січня 2024 року соціальні стипендії зможуть отримувати студенти закладів фахової передвищої та вищої освіти, які були в російському полоні, ув'язнені чи в будь-який інший спосіб позбавлені свободи через збройну агресію, а також їхні діти. Також для дітей, учасників бойових дій, спрощено перелік документів, на підставі яких буде призначатися така стипендія. Крім того, оптимізовано процедуру отримання соціальної допомоги для наступних категорій. Це люди з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю, та людей, які не мають права на пенсію, та людей з інвалідністю. Люди, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії, зможуть отримати таку стипендію на підставі виписки з відповідного єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Їхні діти також можуть отримати таку допомогу, надавши виписку або копію рішення про встановлення факту позбавлення людини особистої свободи внаслідок збройної агресії. Учасникам бойових дій та їхнім дітям для оформлення соціальної стипендії достатньо буде надати довідку про безпосередню участь у бойових діях, якщо ще не оформлено посвідчення учасника бойових дій. У разі втрати паперових документів для її призначення органи соціального захисту використають скановану копію виписку з акта огляду медико-соціальної експертної комісії або медичного висновка про дитину з інвалідністю. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Нові зміни з 1 січня 2024 року.